Сьогоднішня велика війна фактично стала критичною точкою об'єднання українців довкола спільних цінностей. Ми разом обрали проєвропейський курс розвитку і відмовилися від будь-яких зв'язків із Росією, бо Україну не може нічого пов'язувати із країною-терористом. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Оперативно реагувати на аварійні ситуації на мережах і забезпечувати швидкий та якісний ремонт. Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало нову спецтехніку. Усе про неї у нашому сюжеті. На балансі комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» з'явилася ще одна одиниця сучасної спецтехніки. Це машина для відкачування стічних вод чи каналізаційних стоків. Вона дозволить комунальникам швидше реагувати на всі аварійні ситуації та забезпечувати якісний ремонт мереж. Окрім цього, стане в нагоді і в разі надзвичайних ситуацій.
Досить часто це не лише пориви. Інколи в нас були ситуації, коли ми допомагали під час таких великих злив або танення снігу громадянам, відкачуючи подібною технікою двори, погріби, затоплені якісь частини їхніх будівлей.
Так, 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 Віталій Олексійович, да, да, відкачувати.
Тому ця техніка потрібна ще й для нашого Де Ес Ен Ес, для того, щоб посилити ступінь і швидкість реакції на надзвичайні ситуації.
Так, і це тут
Тобто машина подвійного призначення, вона буде працювати в водоканалі в звичайних умовах, ну а в разі виникнення, да, надзвичайної ситуації буде виїжджати і допомагати працівникам відповідних служб виконувати і їхню роботу теж.
потреби, звичайно, це з великої глибини може відкачувати. Так, так, Віталій Олексійович. Так, так.
Універсальна, багатофункціональна, потужна. Можливості нової спецтехніки і близько не порівняти з тим, чим користувалися комунальники раніше.
Ця техніка дуже нам потрібна, тому що, ну, на жаль, в водоканалі техніка, більшість техніки це вже кінець дев'яностих років минулого століття, і такі машини потрібні і нам, і потрібні місту. Ця машина дозволить нам швидше реагувати на аварійні ситуації, відкачувати пориви на каналізаційних насосних станціях. Ви бачите, такий великий обсяг цистерни.
Поява нової комунальної техніки відчутно покращить і навіть полегшить роботу підприємства. А що важливо, пересічні кременчужани матимуть надійне забезпечення основними комунальними послугами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Попри складні для України часи, Верховна Рада продовжує свою роботу. У яких сферах від сьогодні відбулися зміни, дивіться далі.
Сьогодні завершився черговий плідний день у парламенті. Ряд прийнятих рішень ще більше зблизить нас з європейськими партнерами. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Внесли зміни до Митного кодексу, які відповідають вимогам Європейського Союзу. Це сприятиме європейській інтеграції, спрощуватиме торгівлю України з Є С. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: Ратифікували угоду між Україною та Великою Британією, яка посилює політичне співробітництво, сприяє вільній торгівлі та стратегічному партнерству наших країн. Окрім цього, сьогодні парламентарі призначили іменні стипендії Верховної Ради України для молодих учених, докторів наук. Цей крок підтримає вітчизняну науку. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Надзвичайна подія сталася учора, двадцять першого серпня, в Кременчуці по вулиці княгині Ольги. Із вікна сьомого поверху випала дворічна дівчинка. На щастя, дитина вижила, але наразі знаходиться у реанімації. Наша знімальна група поспілкувалася з медиками і дізналася про стан дівчинки.
Повідомлення про те, що по вулиці княгині Ольги з вікна багатоповерхівки випала дитина, надійшло до правоохоронців двадцять першого серпня близько тринадцятої години. Постраждалою виявилася двохрічна дівчинка, яка з родиною проживає у цьому будинку, і випала дитина з сьомого поверху. Каретою швидкої допомоги дівчинку екстрено було доставлено до реанімаційного відділення дитячої лікарні, де вона перебуває наразі.
двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій п'ятдесят три доставлена дитина бригадою карети швидкої медичної допомоги повз приймальне відділення у відділення анестезіології та інтенсивної терапії педіатричного центру «Дитяча лікарня», лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Стан дитини на момент госпіталізації обумовлений об'ємом отриманої травми. Дитина поступила з гемодинамічними порушеннями, дитина поступила з дихальними порушеннями. Зараз стан дитини стабільний, тяжкий, вона в свідомості, але надалі отримує інтенсивну терапію. Вона знаходиться під наглядом, вона проконсультована спеціалістами, вузькими фахівцями, було зібрано консиліум лікарів, на якому подальша тактика лікування та ведення цього пацієнта була скоригована. Дитина на даний момент знаходиться в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
Поліцейські вивчають причини та обставини події для надання їй правової оцінки. За останній місяць це вже не перший випадок падіння дітей з вікна. Медики наполегливо закликають – батьки, убезпечте своїх дітей.
Ми дуже просимо батьків, будь ласка, дивіться за своїми дітками, купляйте замочки на москітні сітки. Дивіться за ними, вони дуже активні, вони дуже рухливі в два роки, і за ними потрібно дивитися. І ми розуміємо, це випадки, буває різне, і ну, не завжди, ми не можемо кожну хвилину дивитися за дитиною і там контролювати кожен її крок. Але те, за що ми можемо відповідати, да, як мінімум там замки на вікнах, замки там на якихось тумбочках, там, де у нас якісь там є побутова хімія, яка також дуже впливає на організм дитини негативно, і вони, думаючи, що це гарна упаковка, вони випивають, а потім потрапляють знову ж таки до нас. І закінчуючи вікнами, Д Т П, переходження дорог, ми ос-, доріг, ми останнім часом дуже часто стикаємося саме з такими от моментами, коли це можна було б попередити, трапляється так, що вони потім потрапляють сюди.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ще в січні минулого року укриття Центру соціально-психологічної реабілітації дітей було зовсім непридатне до перебування в ньому. А вже сьогодні це одне з кращих укриттів міста. Детальніше про це уже за мить.
Низька стеля, повз яку пролягали труби, що знаходились в аварійному стані, пилюка та сирість. І дитячі ліжка, на яких діти мали змогу перепочити під час повітряних тривог. Ще у січні дві тисячі двадцять третього року укриття Центру соціально-психологічної реабілітації дітей було зовсім непридатним, аби в ньому перебувала малеча. Тоді міський голова Кременчука Віталій Малецький пообіцяв, що дітлахи матимуть найкраще укриття.
Це от таке сховище, у нас зараз запланований ремонт. Тут треба ще дещо буде зробити для того, щоб малечі було тут зручно.
І міський голова стримав свою обіцянку. Наразі діти мають безпечне та комфортне укриття.
Війна застала наших дітей в дуже непридатному укритті. Його неможливо навіть було назвати укриттям. Це було підвальне приміщення, дуже з низькою стелею. Воно було дуже в аварійному стані, але на сьогодні це сучасне укриття, де є всі зручності для наших дітей. Діти можуть перебувати тут в безпеці, і дуже багато було створено для їхнього перебування. Мер виконав свою обіцянку, яку він сказав дітям, перебуваючи разом з ними під час повітряної тривоги в тому підземіллі, як можна сказати. І зараз все у нас дуже гарно, все дуже подобається, діти щасливі.
Нове сучасне укриття має дві спальні для дівчаток та хлопців, спортивну та ігрову кімнати, учбовий клас, карантинну зону, санвузли та душові кімнати. Діти неймовірно вдячні за сучасне укриття.
Раніше у нас було укриття мале, в повний зріст не можна було встати. Но труби мішали, бо головою билися багато хто. Спати було не сильно зручно.
Да. Там було багато розкладушок, а зараз кроваті.
Багато труби протікали раніше в підвалі. Ну, було незручно в тому підвалі, а от зараз багато місця, можна десь посидіти, погратись з ким. Багато місця, щоб походити, побігати.
Кроваті стали зручніше. Мені дуже подобається наше укриття, яке ми отримали.
Валерія Лисенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому центрі «Дія Бізнес» продовжують підтримувати українських підприємців, зокрема й жінок, які чотири місяці тому стали учасницями візійного жіночого акселератора «Відважна два. Масштабування та діджиталізація».
Яких успіхів їм вдалося досягти за цей час, дивіться вже за мить.
Протягом чотирьох насичених місяців двісті вісімнадцять жінок пройшли сімнадцять освітніх модулів та чотирнадцять лекторів з бізнесу і психології у рамках другого сезону візійного жіночого акселератора «Відважна два. Масштабування та діджиталізація». Серед учасниць також є й відважні кременчужанки, яким вдалося досягти неабияких успіхів у розвитку власного бізнесу.
По ітогам акселератора шість наших відважних залучили фінансування в розмірі сто тисяч гривень кожна на розвиток свого бізнесу. Це найбільший результат в Україні і, звісно, я цим пишаюся, а найбільше я пишаюсь нашою командою, бо завдяки, саме завдяки дівчатам такі результати нами було досягнуто.
Проект об'єднав як дебютанток, так і візіонерок у бізнес-справах. Тож за допомогою провідних спікерів та менторів учасниці збагатили свій багаж знань у сфері підприємницької діяльності, отримавши безцінні поради та досвід.
У двадцять другому році я приїхала в Кременчук, і тут у мене виникла ідея створити танцювальну студію для дорослих. На проєкт я прийшла відслідкувати актуальні тенденції бізнесу в Україні і залучити фінансування для реалізації мого нового проєкту. Я дуже вдячна всім організаторам. Мені це вдалося.
Я бачу, що мій бізнес вийшов на новий рівень. Дуже дякую за цю організацію, за цей проєкт. Масштабування та діджиталізація – це дуже потрібно зараз нашим підприємцям, особливо у цей складний час.
Тепер, сповнені натхненням та новими ідеями, учасниці проекту готові втілювати свої задуми в життя та робити свій внесок у розвиток жіночого підприємництва в Україні.
Дякую цьому центру «Дія Бізнес Кременчук» за цю важку роботу. Рада бути дотичною як ментор до цього грандіозного проекту. Продовжуємо працювати і розвивати економіку нашої країни.
Новий сезон візійного жіночого акселератора «Відважна два нуль. Масштабування та діджиталізація» впроваджувала мережа центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес» за сприяння Міністерства цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємництва та експорту, за підтримки проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді «Зміцнення громадської довіри» глобальної ініціативи Chicks Next Empowered by Visa.
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Мистецтво – це шлях до самовираження, творчого розвитку та нових можливостей. Кременчуцька дитяча художня школа імені Олександра Литовченка вже багато років допомагає дітям розкрити їхні таланти та зануритися у світ живопису. Цього року школа знову відкриває свої двері для учнів.
Як розпочати навчання у цьому навчальному закладі, дізнаєтеся далі.
Кременчуцька дитяча художня школа імені Олександра Литовченка розпочала набір учнів других-шостих класів на навчання у дві тисячі двадцять четвертому році. Школа пропонує унікальну можливість для юних митців набути базові знання та навички у мистецтві під керівництвом досвідчених викладачів.
В цьому році восени школі виповнюється п'ятдесят років. Це достатньо велика дата, достатньо великий шлях пройдений школою, дуже багато випускників, випускників успішних, які навчаються в усіх вузах нашої країни та за кордоном. Це дуже великий якісний склад викладачів, які присвячують свій час тому, щоб учні нашого міста мали змогу розвиватися, отримати якісну освіту.
Програма навчання включає вивчення основних художніх дисциплін, таких як малюнок, живопис, композиція, а також інших важливих аспектів образотворчого мистецтва. Вимоги до вступників різні, вони залежать від віку бажаючих розпочати навчання у школі.
Якщо це дитина з третього по п'ятий клас загальноосвітньої школи, вона не здає іспитів. Така дитина приходить наживо, з батьками, звісно що. Батьки приносять копію свідоцтва про народження, заповнюють заяву на вступ до школи, ознайомлюються з текстом заяви, з відповідальністю своєю про оплату навчання, з термінами, в які треба сплатити. Надати телефон дитини, дитина вводиться в чат. Вираховуються дні, вираховуються години, дитина отримає навчання.
Якщо дитина вступає до художньої школи з першого по четвертий клас, вона має скласти онлайн-іспит.
Дома робите три роботи, можете зробити на А третьому форматі роботу простими олівцями натюрморт, де буде один великий предмет типу кувшин, горшок, чайник і якась яблучко чи грушка і тканинка позаду. Такий самий живопис, можна той самий натюрморт. Або гуаш, або акварель, чим вам зручніше працювати. І третє – це композиція про улюблений Кременчук, про наше місто. Я люблю Кременчук. Приносите, залишаєте ці роботи, свою заяву, копію свідоцтва про народження до розгляду комісії. тридцятого серпня, коли всі роботи будуть здані, всі бажаючі прийняли участь, комісія з учителів роздивляється всі роботи, всі е, діти, що справилися з завданням, зараховані автоматично в школу.
Юні митці, які вже завершили навчання у художній школі і хочуть перейти далі, до п'ятого-шостого класу, мають поновити заяву у школі і сплатити за навчання.
В такі класи у нас діти переходять без іспитів. Це наші випускники, які хочуть вступити в вузи, в виші, Закордонні, українські, там іде точкова підготовка саме до тих конкретно вузів, до якої, до яких дитина буде подавати документи. Тобто у нас є якісь напрацювання того, що потребує кожен вуз. Яку композицію, який натюрморт, чи яку голову, чи живу, чи живий портрет. І в цих напрямках викладачі працюють з дітьми, щоб він мав е, якийсь пріоритет при вступі в цей вуз, щоб він був морально і е, якось ментально підготовлений до того, які там будуть завдання.
Для вступу до школи необхідно подати заяву до тридцятого серпня. Навчання в Кременчуцькій дитячій художній школі імені Олександра Литовченка допоможе дітям розкрити потенціал та закласти міцний фундамент для подальшого творчого зростання. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підтримка військових є надзвичайно важливою у такий складний час. Саме тому подружжя волонтерів Олег та Юлія П'ятакови регулярно їздять до військових на передову, аби забезпечити захисників усім необхідним. Про останню поїздку кременчужан наш наступний матеріал.
Військові не мають вихідних і встановлених меж робочого часу. Вони цілодобово стоять на захисті нашої незалежності та свободи, ведуть запеклий бій із окупантами. Саме тому вкрай важливо направити усі сили на допомогу українським захисникам. Це і роблять кременчуцькі волонтери Олег та Юлія П'ятакови. Окрім зборів та закупівель, подружжя регулярно самотужки доставляє усе необхідне хлопцям та дівчатам на передову. Нещодавно Олег та Юлія відвідали військових, які захищають батьківщину на південному напрямку.
Зараз ми знаходимося у хлопців сто двадцять восьма бригада Т Р О міста Дніпра. Це пункт харчування. Вони готують і годують багато військових. Все, що їм потрібно, ми стараємось, намагаємось забезпечувати. Це може бути починаючи від кухонного обладнання, аксесуарів, там кастрюлі, судочки, це можуть бути миючі засоби, шампунь для посуду, так званий.
Великі лопатки.
Да, все, все таке, такого плану.
Окрім цього, волонтери привезли продукти харчування, а також маскувальні засоби.
За підтримки наших друзів, партнерів, волонтерів то теж забезпечили хлопців засобами маскування, трошки смаколиків вже готових, бо хлопці готують і хочемо їх порадувати смачненьким, домашнім, скажімо так, зробленим від серця, від душі.
Подружжя переконане, наразі треба ще більше згуртуватись і докласти максимум зусиль, аби допомогти українським захисникам здобути омріяну перемогу.
Наразі трошки допомога впала. Наразі менше донатів, менше підтримують люди, менше гуртуються. Всі стомилися від війни, а хлопцям потрібно все більше уваги, тому що вони віддають своє здоров'я, своє життя. Вони віддають найцінніше, що в них є. В них є час, і вони його віддають.
Тому треба єднатися, підтримувати хлопців, продовжувати це робити, наближати перемогу.
Чим більше ми зараз і скоріше об'єднаємось, більше зробимо, тим скоріше настане мир, настане перемога України, і ми зможемо повернутися кожен до свого цивільного життя, як було раніше.
Військові неймовірно вдячні за ту підтримку та допомогу, яку отримують від українців. Адже це неабияк стимулює не опустити руки, навпаки, продовжити боротись із підступним ворогом.
Військовим дуже важлива саме підтримка, слова вдячності. Їм важливо, що їх пам'ятають, що вони, що вони роблять те, що потрібно тим людям, які залишились отам, на гражданці. Наша частина з перших днів війни завдяки волонтерам, волонтерським організаціям, моєму другові, збирає все необхідне для нашої військової частини. Це і для бойових підрозділів, такі як дрони, це і для підрозділів забезпечення, такі як їдальні. Все нашою військовою частиною ми дуже вдячні за те, що нам допомагають. Дякую вам велике.
Дякуємо українським захисникам за невпинну боротьбу, за захист нашої свободи та незалежності. І окрема вдячність волонтерам, які роблять усе можливе, аби військові були забезпечені усім необхідним для боротьби із ворогом. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Серпень, вересень для алергіків – один із найважчих періодів, адже цвіте амброзія. Чому виникає алергія, які її ознаки та як впоратися із алергією на амброзію, розкажемо у наступному матеріалі.
Літо – час спекотної погоди, відпочинку та цвітіння рослин. Однак для людей, що страждають від алергії, цей період приносить чимало незручностей. У серпні стартує сезонна алергія на пилок бур'янів, зокрема амброзії.
Коли ми кажемо про алергію, яка пов'язана із цвітінням рослин, то це медичним терміном називається поліноз. Що таке пилок амброзії? Це біологічний матеріал. Біологічний матеріал – це, відповідно, білкового походження. У людини на білок реакція відторгнення на чужорідний білок. І фактично алергічна хвороба – це спотворена запальна реакція організму.
Алергія на амброзію проявляється у вигляді нежитю, утрудненого носового дихання, чхання, першіння в горлі, свербіння в очах, сльозотечі, кашлю і навіть симптомів бронхіальної астми.
З носа тече, з очей тече свербіж. Настільки сильний, що людина розчісує, навіть якщо це шкіра, до крові може розчесати. Тому для уникнення свербіжу все ж таки необхідно приймати антиалергійні препарати. Знову ж таки, після консультації з лікарем. Тому що різні препарати люди, різні люди по-різному реагують.
Для людей, які страждають на алергію, вживання деяких продуктів може призвести до негативних наслідків, оскільки деякі продукти можуть посилювати симптоми через перехресну реакцію з пилком амброзії.
Набор амінокислот у білкові молекули пилка амброзії, пилка деяких інших рослин, пилка соняшника, пилка кабачків, гарбузів, огірків, дині, банану, Вони співпадають. Тому перехресна алергія і виникає і на рослини, і на деякі харчові продукти.
Важливо пам'ятати, що протиалергійні препарати краще вживати до п'ятої години вечора, адже після шостої в організмі починає вироблятися гістамін.
В нашому організмі виробляється речовина, яка називається гістамін. Медіатор запалення, в тому числі і алергічного. Так от гістамін виділяється нашим організмом переважно в другу половину дня, після шостої години вечора. Тому доцільно алергічні препарати, вечірній прийом, зробити до п'ятої години вечора, для того, щоб ми блокували, точніше препарат, да, блокував виділення гістаміну і не давав розповсюджуватися процесу.
Основні принципи профілактики алергії – уникати алергену та вчасно лікуватися. Уникнути амброзії складно, але алергію можна контролювати, дотримуючись простих правил.
Яким чином попадає алерген? Він попадає під час вдихання, він попадає на слизисту оболонку ока. До речі, окуляри можуть виступити захисником частково. Після дощу краще гуляти тоді, коли цвітуть рослини, тому що вода, яка йде на нас з неба, вона трішечки прибиває оцей пилок і не дає йому активно літати в повітрі.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спорт завжди відіграє важливу роль в житті суспільства, а особливо, коли він має на меті ще й благодійну складову. У Кременчуці стартував чемпіонат з футболу на підтримку Збройних сил України. Як це було, дивіться у наступному матеріалі.
Вчора ввечері на стадіоні «Політехнік» розпочався чемпіонат з футболу на підтримку Зе Ес У серед команд Кременчуцького району. На полі зустрілися «Будівельник» та «Фрайдей».
Перша гра нашого турніру Кубок З С У. Ми зібрали п'ять команд. Це ось дві команди з них грають. Це Фрайдей, команда в синьому, в жовтій це Будівельник, також К Ф К, ТМ Градіск і п'ята Н Г У. Команда Будівельник трошки відрізняється, бо вони вже три місяці кожного дня тренуються. І К Ф К так більш-менш команда, так при принципі команді всі рівні.
Мета змагань не лише визначити найкращу команду серед п'яти футбольних клубів, а й підтримати наших воїнів, які боронять український фронт.
Кожна команда збирає дві тисячі гривень обов'язковий внесок. Ці кошти, тобто це п'ять команд по дві тисячі гривень, це десять тисяч гривень, і ці кошти підуть на потреби З С У. Хочу подякувати всім командам, які відкликнулися за нашу пропозицію брати участь в цьому турнірі. Хочу подякувати нашим З С У, які дають нам змогу грати в футбол, які боронять нашу країну. Побажати всім здоров'я міцного і скорішого миру нам.
Вже у першому таймі гравці «Будівельника» забили у ворота суперників сім м'ячів, залишивши футбольну команду «Фрайдей» далеко позаду.
Команда суперника супер. Ну, головне, що в місті є футбол і він живе. Навіть у такі важкі моменти граємо та Та якісь маємо позитивні емоції від гри. Це дуже супер і воно повинно бути взагалі по всій країні тоді проводитися, аби назбирати нашим воїнам допомогу.
Не лише на полі, а й на трибунах розгорялися запальні баталії, адже кожен вболівав за улюблену команду.
Я вболіваю за «Будівельник». Майже на кожен матч їздю.
Як тобі, в принципі, гра? Що можеш сказати про?
Ну, зараз дуже гарно йдемо за сім нуль.
Я прийшов болівати за своїх друзів. І граю один під номером двадцять шість Нікіта і під номером сорок чотири Назар грає. Будівельник. Прийшов болівати за своїх друзів, тому треба чуть мотивацію підняти, щоб більше сил було, щоб підтримка, щоб парні наші більше голів забили і щоб показали якісну гру.
І дійсно, Ф К «Будівельник» продемонстрували свої навички та вміння на полі, перемігши Ф К «Фрайдей» з рахунком вісімнадцять нуль. Загалом чемпіонат триватиме до кінця вересня, тоді і буде виявлена найсильніша футбольна команда. Сподіваємося на чесні та видовищні ігри й надалі. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Уже другого вересня у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться концерт талановитого українського співака Олега Шумея. Детальніше про концерт та де придбати квитки, дізнавайтеся вже за мить.
Олег Шумей – один з найяскравіших представників новітньої української музики. Його молодість, харизма і талант вразили мільйони слухачів. Виконання пісні «Біля тополі» підкорило серця багатьох, а дует зі Златою Огневіч у пісні «Буревіями» очолив тренди усіх чартів. І вже другого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» виконавець дасть незабутній концерт для кременчужан. Концертна програма складається з проникливих авторських творів, що зворушують серце кожного слухача. Його музика стала символом патріотичних заходів в Україні та за її межами. Концерти у рамках туру «Шумей» відбудуться в багатьох містах України, тож неодмінно використайте особливу нагоду прийти і насолодитися красивою музикою та глибокими сенсами текстів артиста у Кременчуці. Варто відмітити, що Шумей провів сотні концертів по всій Україні, завдяки яким вдалося зібрати значну допомогу для Збройних сил України. І цей концерт не стане виключенням. Купити квитки можна онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, Концерт точка ю а, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Багатьом із нас є куди повертатися після робочого дня. Ми маємо змогу навчатися, працювати, піклуватися про родину і просто насолоджуватися кожною миттю життя. Усе це завдяки нашим захисникам і захисницям, які жертвують собою заради майбутнього держави. Велика вам шана! Слава Україні!